Добренько, поїхали. Сігма. Недавно вийшов мій перший відос на Ютубі зі стендап-виступом під назвою «Я Сігма». І це відео навіть не набрало 1000 переглядів. Я думаю, що причина в назві. Ну, не може ж бути такого, що в мене хєрові жарти. Ви що? Я думаю, люди побачили назву «Я Сігма», і вони такі: «Ти хто?» А я поясню. Закопаю себе ще більше. Сігма – це типу альфа, але набагато крутіше. Це альфа, у якого є відос на Ютубі. І я вірю, що цей відос набере 1000 переглядів, бо я віруюча людина. Я 10 років ходив у церкву. Зараз ходжу вже менше. Ну, приблизно 0 разів на тиждень. Але це не заважає мені щиро вірити у Бога і Санта-Клауса. І, до речі, щодо Санти, скажу вам по секрету, я його бачив. Він заліз в будинок, був у червоній шапці, шарив по всім кімнатам, але потім приїхала поліція і він втік. Але знаєте, в чому ще прикол? Санта і не знайшов би ялинку, бо чого й стояти у березні? Ну, Санта трошки припізнився. Мабуть, це Санта Клаус з Укрпошти. А взагалі я за серйозні стосунки та шлюб. Просто я це зрозумів, коли розлучився. І я намагався врятувати шлюб, пішов до батюшки. Ну і питаю його, що мені робити? І він дав пораду. Молися, не бігай за нею, і вона прибіжить. Хороша порада, вона вже 3 роки біжить цей марафон. І мені здається, вона думає, боже, він такий охеренний фініш, що я, мабуть, ще за ним побігаю. Або я просто перестав молитися, і її GPS збився. Коротше, знаєте, що думаю іноді? Що такий з мене вірянин? Мені здається, що мій айфон і то більш віруючий, бо він завжди пише «Бог» з великої літери.
Зараз я ходжу на побачення, і в мене виникає така ідея якусь дівчину запросити на побачення у церкву. Ну ви уявіть, навколо свічки, релакс-музика і чудова винна карта. Кагор, і кагор, і кагор. І в якийсь момент з алтаря виходить головний МС і починає розганяти олдскульну дим-машину. Всі навколо кайфують, чим не рейв. Ай, да. До речі, якщо знаєте, якщо задуматися, МС, місцевий священник. Але насправді я вже запрошував дівчину на побачення у церкву. Після цього ми одружились. Ідея во, користуйтесь. Взагалі, коли я одружився, то я переїхав до дружини в Рівне. Але, як бачите, склалося все не дуже рівно. І коли я розлучався, друзі казали, да все буде окей, буде купа нового досвіду, купа нових дівчат. Вже пройшло 3 роки. Мені хоча б одну знайти. Хера в сігма. Трошки переграв, да? Помітили, що останнім часом розвелося багато типів стосунків. Секс на ніч, друзі з привілегіями, відкриті, закриті. І секс, він ніби стоїть в пріоритеті. Таке відчуття, що в сучасному світі серйозні стосунки – це вже не серйозно. От є, наприклад, тип стосунків секс на ніч. А мені не підходить такий тип стосунків, бо вночі я сплю. Секс на день також не підходить, бо вдень я зайнятий. Шукаю дівчину, що захоче секс на ранок. Якось мені в Тіндері дівчина відправляє голосове повідомлення, і в ньому вона говорить: а ти не хочеш секс на ніч? Якщо ти за, то візьми вино, суші і страпон. Коротше, я її заблокував, бо я не п'ю вино. Напився вже.
Напився я вже свій час кагору. А ще є такий тип стосунків, як друзі з привілегіями. І вгадайте, що це за привілегії? Секс. І я іноді не влавлюю різницю між серйозними стосунками і друзі з привілегіями. Ну, бо якби в серйозних стосунках ми і маємо дружити. Хіба ні? І о чудо, я тут дізнався, що в друзях з привілегіями ми також маємо секс. Тобто в серйозних стосунках. <laughs> Йошкін картошкін. Тьфу ти. Ой. Але знаєте, от подумать, ну, різниця все-таки є. Знаєте, різниця між серйозними стосунками і друзями з привілегіями. Якби друзі з привілегіями – це коли тебе не запрошують і не знайомлять з друзями. Тебе соромляться. А ще є така маленька різниця, що в друзях з привілегіями, якби ти маєш довіряти людині, але не закохуєшся у неї. Ну ви поживіть пару років у шлюбі, буде та сама херня. А ще є улюблений мій тип стосунків – це відкриті стосунки. От уявіть, що я зустрічаюсь з дівчиною, і в якийсь момент вона мені говорить: «Артур, ти мене сьогодні не чекай, я буду з другом твоїм». І я такий: а я що? А я в прольоті. Бо, виявляється, відкриті стосунки – це коли тебе не запрошують на дружні зустрічі. Якщо по факту, відкриті стосунки – це легалізація зради. Якби я своїй колишній дружині запропонував би відкриті стосунки, то я б отримав урон по Адамову ребру. І ночував би на вулиці з квадроберами. Знаєте, що я ще не розумію? Навіщо люди спілкуються зі своїми колишніми? У мене штамп розлучений, до побачення, блок відписка. А у деяких людей є прям хороші колишні. Ну, нічого, що ці два слова не дружать один з одним. Хороший, колишній – це все одно, що казати хороший зомбі. Такі люди часто говорять, іноді ми зустрічаємось, мило говоримо, поки він дожирає мої мізки. У моєї знайомої є чоловік і 7 колишніх. І вгадайте, всі вони хороші. І де тут місце чоловіку? Ну всі ж ми знаємо казку «Білосніжка і сім гномів». А ви чули казку «Білосніжка, сім гномів і мій мужик»? Нє. Тому хочеш місце — викинь гнома. Наостанок скажу таку мудрість.
Наостанок скажу таку мудрість. Серйозні стосунки – це не коли ви дивитесь один на одного. Серйозні стосунки – це коли ви разом дивитесь холостяка.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.